Масований обстріл обурив низку європейських топ-посадовців. Чимало із них звернули увагу, що Росія дозволяє собі таке на тлі мирного процесу, ініційованого Сполученими Штатами. Очільник німецького МЗС, зокрема, називає повітряні удари по Україні образою президента США, що заохочує сторони до мирних переговорів. Йоган Вадефуль закликав Захід до посилення антиросійських санкцій.
Die Reaktion obliegt der Europäischen Kommission. Sie hat unsere volle Unterstützung.
До цього ж закликали Литва і Естонія, що послідовно виступають за збільшення тиску на Росію. Очільниця місії ЄС в Україні Катаріна Матернова також вважає, що Росія глузує над США і будь-якими дипломатичними спробами досягти миру. Нині у ЄС на столі 18-й пакет санкцій. На вихідних відбулися закриті консультації щодо нього. Серед заходів, які пропонує Єврокомісія, заборонити обидва північні потоки, щоб юридично унеможливити потенційне повернення до звичних енергетичних взаємин з Росією. Також додати до чорних списків більше суден із так званого тіньового флоту Росії. І є ідея переглянути граничну ціну на російську нафту. Єврокомісія пропонує $45 за барель. Однак, щоб це працювало, треба також згоду Британії і США. До речі, у Вашингтоні теж відреагували на масовані обстріли України цими вихідними. Дональд Трамп заявив, що Путін геть збожеволів і без потреби вбиває цивільних людей. Наскільки серйозними є ці його заяви і чи можна очікувати практичних наслідків, запитаємо у нашої кореспондентки у Вашингтоні Ольги Кошеленко. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Олю. Тож розкажи, не вперше чуємо від Трампа якусь критику щодо Путіна. Було, Владимир, зупинись, але чи не приведе це до вже якихось помітних результатів?
Вітаю, Солю. Так, справді, Дональд Трамп напередодні аж двічі прокоментував оці останні масовані атаки на Україну. Зробив це і у спілкуванні з американськими журналістами у своїй улюбленій соцмережі Truth Social, і у спілкуванні з журналістами було помітно, що він хоче це прокоментувати, що у нього прям був готовий цей меседж. Трамп дуже емоційно сказав, що з Путіним, якого він знає багато років, цитата, «щось сталося. Він геть збожеволів та без потреби вбиває безліч людей, до того ж навіть не військових, а цивільних». І спочатку цю думку президент Сполучених Штатів, як я сказала, висловив в інтерв'ю, згодом написав у соцмережі Truth і додав туди вже і критику президента України. Мовляв, те, що Володимир Зеленський говорить, створює проблеми, і це йому, Дональду Трампу, теж не подобається. Які саме проблеми створюють висловлювання Зеленського і що саме от викликало таку реакцію, не зрозуміло. Трамп це не уточнив, але скажу, що після масованих атак на Україну Зеленський говорив, що мовчання партнерів, зокрема і Сполучених Штатів, лише заохочують Путіна. Щодо Путіна, американський лідер зробив також висновок, що той хоче захопити не частину, а всю Україну. І це, на думку президента Сполучених Штатів, призвело би до краху Росії.
Ну і головне запитання, яке ти поставила, справді, що ж у підсумку із цим збирається зробити Дональд Трамп? Це залишається незрозумілим. Один із репортерів поставив йому це запитання, але Трамп відмахнувся, сказавши, що цей журналіст, мовляв, представляє фейкові новини і він не буде говорити. Інший журналіст уточнив, чи розглядає тепер лідер Сполучених Штатів антиросійські санкції більш серйозно, і відповідь на це уточнення вже була ствердна.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Мені не подобається те, що робить Путін.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він вбиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його давно, ми завжди з ним ладнали. Але він випускає ракети по містах і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Ми саме ведемо переговори, а він випускає ракети по Києву та інших містам.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities. I don't like it at all.
Мені це зовсім не подобається.
Ви раніше говорили про запровадження додаткових санкцій проти Росії. Ви розглядаєте це питання серйозніше?
Absolutely.
Абсолютно. Він вбиває багато людей.
He's killing a lot of people.
Я не знаю, що з ним не так.
I don't know what's wrong with him. What the hell happened to him, right?
Що, чорт забирай, з ним сталося?
He's killing a lot of people. I'm not happy about that.
Але мушу сказати, що критика по відношенню до Путіна справді з вуст Трампа звучить не вперше. Було вже «Владімір, зупинись» після одного із масованих обстрілів України. Також Трамп припускав, що, можливо, Путін його дурить. Це він у Truth Social писав після зустрічі з Зеленським у Ватикані. І неодноразово говорив про те, що, можливо, він запровадить більші санкції проти Росії, якщо побачить, що вона не налаштована серйозно на мирні переговори. Але жодного разу ці всі твердження не призводили до жодних наслідків. І, як засвідчили телефонні перемови минулого понеділка, Трамп не готовий до запровадження санкцій проти Росії і обмежився лише констатацією факту серед партнерів, європейських партнерів та президента України у вузькому колі про те, що Путін не готовий до миру і налаштований воювати далі. Ну і в Кремлі вже також відреагували на слова американського президента. Речник диктатора Пєсков сказав про те, що вони вдячні Дональду Трампу за початок переговорів і списав оці його висловлювання на емоції. Солю.
Дякую, Олю, за подробиці. Спеціальна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко була зараз з нами наживо із Вашингтона і, зокрема, розповіла, що можна очікувати після нинішніх заяв Трампа після масованого обстрілу Росії. Німеччина зняла обмеження на дальність ударів по російській території для України. Про це оголосив федеральний канцлер Фрідріх Мерц. Таке саме рішення, за словами канцлера, раніше ухвалили Велика Британія, Франція та США. Про це Мерц заявив у Берліні під час ефіру суспільного мовника ВДР. Бо країна, яка може захищатися лише на своїй території, не має достатніх можливостей захисту, заявив Мерц. І додав, на відміну від Росії, яка б'є по цивільних, Україна атакуватиме лише військові цілі. Згодом канцлер підтвердив слова дописом у мережі X. Преса і соцмережі почали дискутувати, чи бува не наважилися у Берліні надати Києву ракети «Таурус». Яким буде рішення, може стати відомо вже цієї середи.
Видання «Шпігель» пише, що до Німеччини із візитом приїде Володимир Зеленський.